сімнадцятого грудня на базі школи номер одинадцять у Смілі відбулася двадцять четверта звітна виборна конференція міської організації профспілки працівників освіти і науки України. Участь у її роботі цього разу взяли більше шістдесяти делегатів від освітніх закладів і установ Сміли та почесні гості.
Знаєте, я згадала свої роки, коли тут працювала вчителем, була і очолювала колись профспілку. Ну, знаєте, в мене ставлення до профспілки однозначне: профспілка потрібна, без неї не можна. Завдяки профспілкам і підвищення зарплати, і виплати, і соціальний захист. Я хочу подякувати керівникам профспілкових організацій. Знаєте, ви стоїте між керівництвом закладу і колективом. І вам потрібно сьогодні знайти слова підтримки, розуміння, щоб був спокій, щоб не було, знаєте, якихось скандалів, утихомирення. Тим більше ми зараз живемо в важкий складний час під час війни. Ми набуваємо також цей досвід, і кожному треба зараз допомога. Я вам щиро хочу ще раз подякувати за те, що ви єднаєтеся. Тому я дуже хотіла, щоб освітяни, як і завжди, були одним єдиним міцним кулаком і колективом.
Схвально оцінив роботу Смілянської міської організації профспілки працівників освіти і науки України, що вже тривалий час успішно і результативно функціонує під керівництвом Наталії Сташенко, та підтримку місцевої влади, що завжди йде на зустріч освітянам міста, і голова обласного комітету профспілки працівників освіти і науки України Анатолій Стеценко.
Чесно вам скажу, що нас дуже радує, коли в таких організаціях, як Смілянська міська організація профспілки, існує е, результативний діалог із владою. Ну, ми називаємо це соціальних партнерів. І сьогодні те, що і Тетяна Анатоліївна озвучила, це підтвердження, що багато розумних керівників однозначно вважають, що оцей інститут громадського суспільства, яким є профспілка, а ми вже існуємо в світі більше двохсот років, кращого ніхто не придумав. Ще декілька слів про вашу організацію, зокрема про Наталію Володимирівну Сташенко. Вона представляє вашу організацію, є членом виконкому і є членом президії. Я вам скажу так, що і вам, і нам з нею дуже повезло. Чому? Тому що е, те, що в публічному просторі іноді інформація виходить, вона ж не вся. Е, існує дуже багато прикладів, коли нам приходиться вирішити ці складні е, життєві і робочі питання кулуарно.
Слово не хороше, але тим не менш. І коли дійсно йдуть дискусії е, за, проти, і, е, як правило, завжди знаходиться оте компромісне, але врешті-решт дуже позитивне, прогресивне рішення. І я дуже дякую і соціальним партнерам, і дякую Наталії Володимирівні і всьому вашому активу, що е, від вас до нас немає скарг, немає звернень, ну, які б от саме потягнули з собою дуже такі серйозні наслідки. Це якраз і є показником того, що ви вмієте вести соціальний діалог.
Відповідно до закону України про професійні спілки та їх діяльність, освітянська родина, делегувавши свої повноваження представникам, раз у п'ять років збирається, аби колективно оцінити роботу профспілкової організації та обрати керівний склад. Цього разу на розгляд учасників двадцять четвертої звітно-виборної конференції винесли вісім питань порядку денного. Найперше присутні заслухали звіт про роботу ради, перед якою за порівняно короткий проміжок часу постали такі серйозні виклики, як ковід, війна. Проте, попри це, головні пріоритети роботи Смілянської міської організації профспілки працівників освіти і науки України залишилися незмінними. Піклування про кожного працівника, незалежно від стажу, віку, посади, надання членам профспілки допомоги у вирішенні як професійних, так і соціальних питань, підтримка молодих спеціалістів, ветеранів праці. Учасники заходу обговорили досягнення профспілки та визначили подальші напрямки діяльності. Завершили збори виборами керівного складу профспілки, що стане фундаментом для подальшого розвитку освітньої спільноти міста. Одностайним рішенням делегати двадцять четвертої звітно-виборної конференції висловили довіру досвідченому лідеру Смілянської міської організації профспілки працівників освіти і науки України Наталії Сташенко.
Нашу міську організацію профспілки я очолюю з першого жовтня дві тисячі восьмого року. Тобто на цій посаді я вже шістнадцять років. Це дуже відповідально, дуже важлива для людей посада, тому що тут і соціально-економічний захист, тут і надання їм всілякої правової допомоги, допомоги на оздоровлення, про що я говорила, і працівників, і їх дітей. Оці всі завдання, які оголошувалися в моїй доповіді, продумані разом із президією, продумані разом із радою. І ми над тими завданнями, які ми оголосили і в постанові, там більше двадцяти пунктів тих питань, які треба вирішувати. Насамперед, це охорона праці, війна на дворі, безпека людей в закладах освіти, безпека дітей в закладах освіти – це головні завдання. Завдання оплати праці працівників. Далі питання обов'язкові, які ми повинні вирішувати, це той моральний клімат у колективах, це оздоровлення. До речі, ми вже отримали путівки на оздоровлення, будемо людей запрошувати. І тому завдань у нас дуже багато. Це просто щоденна робота.